5 років тому в цей день 500 добровільних захисників України приїхали на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону України. Всі вони до війни пройшли Майдан. Серед них і Лісоруб. З ними зустрічаємося перед КПП 80-ї аеромобільної бригади. Він з Львівщини, коли почався Майдан, зірвався в столицю. Там ж познайомився і знайшов свою майбутню дружину.
Ми взяли шлюб на капличці Небесної Сотні, я пам'ятаю, наверху. І на другий день я відправився, мене посадили в автобус і нас повезли на схід. А вона взагалі плакала, вона каже: "Я тобі ногу прострілю, щоб ти не пішов", серйозно. Але я кажу: "Яра, ти пойми, мої пацани, мої тут, я з ними відстояв. Як то буде, вони там воюють, а я тут. Розумієш, я себе не буду рахувати за людину".
За кілька хвилин в частині вісімдесятки вшановуватимуть добровольців. Для Лісоруба цей день не свято. На війні він втратив чимало вірних побратимів.
Коли от получали, якщо хлопець загинув, напивався, йшов в поле і розстрілював 10-15 рожків з нервів отих, вбивав оце. Розумієте, потім воно каже, до війни привикай, не привикнеш. Страх є постійно, най не брешуть ті, що говорять, страху нема. Є страх, повірте мені, такий страх є.
Вже на сцені Лісоруб отримує відзнаку з рук побратима.
Служу українському народу!
У залі добровольці, волонтери, рідні. Зал зривається на ноги та не перестає аплодувати, коли на сцену забирати посмертні нагороди синів виходять матері. Їм дарують портрети їх кровинок, а вони ледве стримують біль материнського серця.
Найважча втрата для кожної матері – це втрата її дитини. Це дуже болюча і глибока рана, яка ніколи не заживе і не загоїться.
Добровольців другий рік поспіль вшановують на державному рівні, але ще досі ці вояки офіційно не є учасниками бойових дій.
Ті, хто першими став на захист країни, вони сьогодні залишились без всеукраїнського статусу. Сім'ї загиблих сьогодні без статусу. І мені дуже шкода, що сьогодні напередодні виборів політики змагаються. Тобто ми підняли з колін армію, ми захистили країну. Ні, шановні, ви поплутали, це добровольці.
День добровольця, кажуть і самі захисники та їх рідні, буде святом лише коли закінчиться війна. І обов'язково перемогою. Марія Шиманська, Роман Бучко. Правда наживо, телеканал НТА.